Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте привітати вас усіх сьогодні, парафіян цього храму, із престольним святом, Успінням Божої Матері. Святом всіх поздоровляю! Десята річниця храму, яку ми сьогодні з вами відзначаємо, звичайно, в першу чергу це причина нам ще і ще раз згадати про життя храму. Але друга причина – це проговорити, а для чого нам цей храм був потрібен. І третє, а що ми далі збираємось робити. Коли йде оця еволюція розмірковувань, то ми дійсно сьогодні урочисто вшановуємо і згадуємо ювілей, перший невеличкий ювілей храму. Хоча громада була зареєстрована набагато раніше, але, напевно, не, не, не наступивши цей час, двадцять п'ять років, як громада зареєстрована. Але довгий час різні суб'єктивні причини не давали можливість довести, розпочати до кінця. То небажання людей, то невміння священнослужителя, то ще якісь там причини. Але наступає момент, коли внутрішній твій порив збудувати дім Божий більший і сильніший, чим зовнішні суб'єктивні перешкоди. І тоді знаходиться і той, хто веде, і той, хто будує, і той, хто жертвує, і все це увінчується завершенням роботи. Наступив момент, коли вам перестало бути байдужим саме відношення до храму. І ви згуртувались і збудували дім Божий. А збудувавши дім Божий, дійсно ізобільно отримали Боже благословення. На кожному із вас, на ваших дітях і онуках. Тому що це не просто церковна споруда, це не просто місце, де ми збираємось на службу. Це місце особливої благодаті Святого Духа, яка немічно оздоровлює і недостачу доповнює. Це місце, де ми вживую спілкуємось з живим Богом.
Звичайно, нам би фізичним бачити це от візуально, оцей живий контакт. Але ми його не бачимо, але відчуваємо. Якби не відчували, сьогодні б не прийшли до храму. А є внутрішнє бажання наблизитись до Бога. Є внутрішнє бажання і відчуття того, що поряд, поряд з тобою Бог. Поряд з тобою Божественна благодать, і вона спочиває на тобі. І оцей внутрішній порив заохочує нас в святкові і в різні дні, і просто йдучи попри храм, зупинитися і зайти, зайти все-таки в храм. Чи це той, який поряд з твоїм домом, а наскільки часто буває три-чотири храми проїжджаєш і йдеш до свого, не до когось окремо взятого священнослужителя чи, е, чи чогось іншого. Ну там тобі добре. Хоча будівля будівлею, але є різниця, де твоя душа знаходить свій спокій і свою насолоду, де твоя душа найближче і найшвидше поєднується в молитві з Богом, і тоді молитва лине само собою. Адже молитва – це живе спілкування з живим Богом. Коли ми виголошуємо молитву, ми не просто прославляємо Бога, а прославляючи Його, хочемо ввійти з Ним в контакт. Хочемо, щоб Він нас чув. Хочемо, щоб Він нас розумів і хочемо, щоб Він нам допомагав і щоб ніколи нас не залишав. Ось ця молитва, яка починається із дому, не тільки із молитов, не тільки із молитовника, а інколи або дуже часто з простого виголосу «Господи, помилуй», чи з Богом, чи якісь інші терміни, які ми виголошуємо. Оце та молитва, якою ми починаємо свій розпорядок дня, з якою ми живемо, і овінчується великим славослів'ям прославлення Живоначальної Троїці Отця і Сина і Святого Духа, прославлення Божої Матері, прославлення угодників Божих, прославлення нашими ділами, не лише словами, а й ділами, тому що ми розуміємо, прославляючи, роблячи якусь справу, тим самим ти прославляєш Бога. Бо опираємось на слова «так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі справи і прославлять Отця вашого той, що є на небесах». Тому якщо будуєш дім, не думай, що ти його будуєш тільки собі.
Якщо ти щось робиш, садиш, прибираєш, ще щось, це не тільки тобі. Багато хто із вас подорожував за кордоном. І особливо в Росії, особливо в прикордонні. І там зразу видно, так говорять місцеві, якщо хата побіляна, є город і забор, хахол живе. Ну так хто там бував? Такі вислови чують. Якщо забор повалений, все заросло, ну точно там не українець. Ну не може бути. Візьміть місто, де дев'ятиповерховий будинок. Здається, вся інфраструктура, все зроблено, обов'язково на огірочки ще щось вже приробили. Ну ніби на цьому огірочку вся сім'я має вижити, но прироблене. Внутрішній потяг робити світ гарним. От що це спонукає, не в огірочку справа. Внутрішній потяг обробляти землю, господарювати на ній, тому що такі слова Божі. Володій, наповнюйте землю і володійте нею. Ось це означає доглядати. Але це не просто доглядати, це є стан нашої душі. Коли в людини в порядку дім, город, гараж і все інше, порядок там і в душі, повірте. Но якщо в хаті безлад, то хай він прикривається якими хоч словами, там безлад в душі, там нема ніякої молитви. Тому що внутрішнє проявляється у зовнішньому, а зовнішнє свідче, яке внутрішнє? Проводили експеримент. Є категорія людей, яких ми називаємо без місця проживання, коротко, бомж. Ви знаєте таких людей, зустрічали таких людей. І ось був такий експеримент, думали, що чому так люди живуть? Не вистачає коштів, склалися обставини сім'ї, немає е, сім'ї і, і так далі. Тобто нема сім'ї, нема коштів, нема життя. Вирішили надати певний фінансовий ресурс цій людині. Великі гроші дали. Він був колись керівником, йому дали його рівня достаток сьогоднішній. Через місяць він знову ж спав на, на площадці. Спустив всі гроші. Що це свідчить? Не проблема в грошах, проблема в його душі.
Бомж його душа, такий стан його душі, не проблема в грошах. Тому що той, хто хоче заробити, він знайде можливість заробити. Як кажуть, той, хто хоче, знаходить е, можливість, той, хто не хоче, шукає причину. Тому якщо ти не хочеш заробляти, ти не будеш заробляти і не будеш мати. А якщо ти хочеш заробляти, ти обов'язково заробиш, ти обов'язково будеш мати. І для життя, і добрі справи для Царства Небесного. І добрі справи для Царства Небесного. Ну, наприклад, ми сьогодні філософствуємо. Чого не йдеш на роботу, а хто за такі гроші буде працювати? Говоримо так? Говоримо. З однієї сторони справедливо говоримо. А з іншої сторони, ти спочатку тисячу принеси в хату, а не нарікай, що в тебе безгрошів'я. А потім будеш шукати, як принести іншу суму. Ну ти і тисячу не, і все не можеш себе оцінити. Ти стає людина безцінна. Він не може себе оцінити, він за тисячу не буде працювати, а більше не може принести. Легше тоді нарікати на владу, легше нарікати на якісь обставини життя, на всіх, хто його не розуміє і не підтримує. Ти принеси ось це до хати сьогодні. Ніхто тебе за мізер не заставляє працювати все життя. Не заставляє. Але сьогодні на сьогодні принеси тисячу гривнів. Не вистачає, шукай, як принести дві, три і більше. Ну ти гривню принеси до хати. Це ж теж буханка хліба, це ж теж якийсь оплачений кіловат електроенергії, чи куб газу, чи ще чогось. Ну це ж кошти чи не кошти? А ми сидимо, нічого не робимо і кажемо, проблема, бо мало платять. Ось і так і ведемося. Не заробляємо добрі справи. Не заробляємо ні для життя, ні для Царства Небесного. А треба постійно своєю працею заробляти для життя і заробляти для Царства Небесного. Тому що Царство Небесне силою береться. Це ж слова Священного Писання. Ми його часто читаємо. Читаємо, знаходимо ці слова. Царство Небесне силою береться. Поставити питання це перед нами. А як ми беремо це силою?
А сила – це праця в першу чергу. Це праця, яку ти покладаєш над своїми гріхами, над своєю недосконалістю, піднімаючи себе на вищий духовний рівень. І коли ти себе заставляєш ранком встати, працювати і щось принести додому свого. І якщо ти не проявляєш цього, цих зусиль, нічого не досягнеш в цьому житті. Ні Царства Небесного, ні земного блага. Нічого не буде. І в небутті помреш. Ну, але що закінчиться в небутті лише земне життя, там ще будуть спитувати, як ти прожив. І тоді не будеш говорити, чого ти не працював, бо мало тобі платять. А чому ти не працював, будуть питати. А не скільки платять. Хто як платить, це з них вже спитаються, чому вони недостойно людині давали зарплату. А тебе будуть запитати, чому ти не працював. Ось і сьогодні ми здолали. Ми здолали ось це небажання, бо перепад великий, двадцять п'ять і десять. Повинно би бути двадцять п'ять років, як зареєстрували громаду, і десь належно би двадцять років, щоб вже храм діяв. п'ять років будували. Так плюс-мінус іде. Дитина і та підтримує. десять. Але не це важливо, як було. Це вже було. Головне сьогодні з більшою ревністю, з більшою ревністю ходити до храму, який будували. З більшою ревністю трудитися, з більшою ревністю молитися, з більшою ревністю турбуватися про свій храм, любити його, любити молитву, любити спілкування живе з Богом, любити самого Бога і любити життя. Песимізм в сторону. Побільше мрійте, активніше живіть, не будьте байдужими, і хай щедрі Божі благословення спочинуть на вас і на ваших родинах. Тому я вас вітаю ще раз із святом, радію цьому ювілеєві, радію, що ви змінилися, радію тому, що ви сьогодні великою громадою в цьому храмі святкуєте, збираєтеся, ви інші. І це найцінніше, все остальне – це вже історія. Хай ця історія буде така, яка вона є, але майбутнє ми робимо краще, активніше, на позитиві, під Божим благословенням. І хай Бог вам в цьому допомагає. А я закликаю на всіх вас благословення на подальші добрі справи, щиру молитву і добру працю на благо нашої неньки України, на благо вашого села і на благо кожного із вас, вашого домашнього добробуту. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.